Велика вода прибуває. У Херсоні третю добу поспіль триває евакуація людей та порятунок тварин. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Лайв». Станом на сьогодні затоплено більше шістсот квадратних кілометрів. Середній рівень підтоплення понад п'ять з половиною метрів. Попри небезпеку, яка постійно чатує Херсоні, більша частина людей досі залишається у місті, а дехто навіть у підтоплених будинках.
Э, Соседи остались. Шесть человек, они на седьмом, на восьмом, на девятом этаже. Пока еда у них есть. Но они пока не хотят эвакуироваться. Они надеются, что вода сойдет, и они переждут. Если вчера она доходила до первой ступеньки первого этажа, то сегодня она уже на первом этаже вода. Уже затапливаются квартиры первых этажей.
Загалом на правобережжі Херсонської області підтоплено двадцять сіл. Від водної стихії постраждали більше двох з половиною тисяч будинків. Ще шістдесят вісім відсотків території затоплено на лівобережжі. Нині відключені підстанції електропостачання, припинено також і газопостачання до частини абонентів. Крім того, критично впав рівень води у артсвердловинах. Попри складнощі, переважна більшість людей не планує залишати місто.
Со вчерашнего дня то вода поднялась. А так как мы были вчера здесь, то вода поднялась. Сейчас я не знаю, мы только приехали. Ну, у меня дома нет, у меня дом затоплен весь полностью, ни крыши, ничего нет.
Де ви зараз?
Вот. Э, У меня родители забрали на Таврическом, мы у них в частном доме живем. Нас, ну, мы успели выехать э, позавчера, получается, когда это все началось. Мы успели выехать, в девять часов утра мы приезжали, уже у нас вода была по колено. Мы вчера ездили, муж ездил вчера, ну, на лодке плавали, у нас там кот остался, но мы кота не нашли. Может, где-то он забился, не знаю, но <laughs> мы взяли документы, пару вещей, все, мы больше ничего не смогли. Ну, не то, что не смогли, с- мы не, не ожидали ш- просто, что будет настолько все плохо. Вот. А вчера приехали, и муж плавал туда на лодке, и они кры... ни крыши, ну, нет, все, дома нет. Мы как Атлантида <laughs> затонули, и все. У нас ребята на пятом этаже там живут. Мы сейчас им приготовим покушать. Вот, волонтеры помогли, там воду только что передали, там пр- продукты какие-то, не знаю. Вот, и сейчас поедем, приготовим покушать, и опять приедем, привезем ребятам.
Українці із різних міст долучилися до рятувальної операції. Везуть все необхідне – їжу, медикаменти, одяг, човни, корм для тварин тощо. Нині врятовано понад ста собак та двохсот кішок. Зооволонтери констатують, на жаль, близько десяти відсотків тварин вже загинули. Ще частина залишається на підтопленій території.
За два дні врятовано більше, ніж сто собак, це, це точно, більше, ніж двісті з чим-то котів. Вчора були черепашки, вчора були, ну, тобто, в принципі, шістдесят відсотків праці ми зробили. Дуже важко працювати, де є закриті вольєри, закриті вікна, де добратися дуже-дуже важко. А так, в принципі, шістдесят відсотків зараз ми допрацьовуємо те, що вчора не допрацьовувала, але важко, дуже важко. Дуже величезний потік залишається зараз на острові, на гідропарку. Є дуже багатий потік, і там ці тваринки згруповані, але можливості туди доплисти немає, на жаль. Там велика течія і технічної можливості туди добратися, дістатися неможливо. Ми зараз намагаємося об'єднати всі зусилля, тобто всі організації. Тут є люди з Дніпра, з Києва, з Одеси, з Харкова, ми саме з Кривого Рогу. Ми поєднуємо, об'єднуємо зусилля, хтось привіз корм, хтось ліки, вчора був, працював ветеринар з нами. І потім по фондах, тобто ми їх лікуємо, обстежуємо, і потім по фондах ми їх розподіляємо. Якщо знаходиться хазяїн, хазяїн, він це є, ага, він є в чаті, тваринка є в чаті, ми записуємо, де ми її, звідки евакуювали, тобто у нас є групований чат, телеграм-канал, і хазяїн може знайти свою тварину. Тобто більш координувати хазяїв цих тварин. І друге, це технічні можливості, я ж кажу, що у нас не зовсім є можливість до всіх дістатися, на жаль. Тобто ми, ми намагаємося, але це важко. Е, потрібні такі великі переноски, великі котоловки, не знаю, як українською вибачаюсь, е, котоловки і поводки. Тому що є тваринки, вони залякані, ви знаєте, вони відчули стрес, тому е, їх потрібно зловити. І це трішки небезпечно. Є тваринки, які неліковні, є там, ну, дуже багато, як і у нас людей є захворювання. Тобто ми повинні і про себе теж дбати. Ну, це важко казати, тому що м, рахувати ти їх не маєш можливості. Ти, ти намагаєшся, ти приїхав, ти оцінюєш ситуацію, забираєш живих і летиш на берег. Ну, відсотків десять ми загубили. Ну, не ми загубили, точніше, хазяїви, які закрили там своїх тварин і пішли на евакуацію або, я не знаю, кудись ділися, на жаль, вони загинули. Ми два дні працювали, коли люди не зовсім хотіли евакуюватися, а тварини евакуювалися набагато легше. Тобто вони своїм сигналом, вони своїм криком душі, мабуть, вони мотивували людей сюди евакуюватися. І тобто психологічно Трішки інколи краще з ними працювати, ніж з людьми.
Наразі робота оперативних служб направлена на те, аби не допустити спалах інфекційних захворювань та їх поширення територією Херсонщини, а також за можливості допомогти тим, хто залишився на лівобережжі. Нагадаю, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.